Ось мій сніданок у французькому готелі. Як готель називається?
Не скажу.
Якось Киян, Кіріян.
Это, по-моему, город Кирьят. А, Киян.
Е, Місто Шамоні Монблан.
Шамони там.
Ой, чи селище в передмісті Альп, чи місце?
Нет, э, Шамбери. В Шамбери мы сейчас находимся.
Ні, Шамоні.
Шамони — это куда мы ехать должны были на Монблан, а это Шамбери.
Да? А, Шамбері. Ну добре, подивлюся, точно скажу. В общем, ось такий йогурт чорничний, натуральний сік з пляшечки я налила. Взяла собі отаку намазочку, намажу на круасан. Взяла масло, намажу на хліб, який я не взяла. <laughs> Треба ще збігати по хліб. Одне взяла, друге не взяла. Це якась пюрешка. М, Також взяла.
То яичко.
І от е, омлет був, я також там зразу не побачила, сосиски, ем, бекон, е, шинка і якась салямі ковбаса. Ось такий у мене сніданок. Ну, може, ще зроблю пару фоток. <laughs> Доберу.